Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте будемо розбиратися, чому програла Німеччина в Другій світовій війні і чому в нинішніх війнах програють Московія і Ізраїль. Так. Отже, причини закономірного програшу цих країн однакові. Так. Ну, перше, це імперія. Так. Третій рейх, імперія була. Далі. Сучасна Московія — це теж імперія, ні для кого не секрет. Тільки Німеччина і Московія були е, і є. Німеччина була, а Московія є регіональною імперією. Ізраїль є глобальною імперією, як держава Ізраїль і єврейська діаспора світу. Так. Я думаю, що це ж теж ні для кого не секрет. Там основна частина прибутків в цій державі, вона надходить, в тому числі на проведення війни зовні, так, від єврейської діаспори. Далі, друге. Ці країни виграють битви, але програють війну. Вони здатні лише на бліцкріг. Так, це яскраво видно е, на прикладі Німеччини, який, коли вона е, напала на Радянський Союз, то розраховувала на бліцкріг. Коли бліцкріг не відбувся, то вже ті, ну, мислячі генерали німецькі, не тільки генерали, вже знали, що війну вони програли. Так. Те саме з Московією. Вона розраховувала на бліцкріг з Україною, три дні Київ, тиждень вся Україна. Це було заявлено і це було прийнято світом, який теж вважав, що цей бліцкріг буде успішний. Так само Ізраїль всі свої успішні війни проти е, сусідніх арабських держав, він проводив у вигляді бліцкрігу. Тобто за шість днів, за сім днів, так, ця битва була виграна. Зараз уже скільки там? Може, триста днів ця війна продовжується із, ну, арабськими державами, не тільки арабськими державами, там же ж туди і е, Іран так втручається весь час. Таким чином, оця коаліція арабських країн, ну не всіх, звичайно, а деяких арабських країн, а деякі підтримують не прямо. Ну, теж треба ж це все розуміти. Так, так що Бліцкріг не вдався в жодній із цих країн. І втягування у війну на виснаження для імперії є завжди, ну, програшною, так скажемо. Третій чинник. Війна на два фронти теж програшна. Німеччина двічі воювала на два фронти в Першій світовій війні, в Другій світовій війні. І обидва рази програла, і програла цілком закономірно. Коли мене запитують, а чому не програв Радянський Союз? А я відповідаю, а тому, що Японія не відкрила другий фронт. От аби Японія відкрила другий фронт у тисяча дев'ятсот сорок першому, ну хоча б у тисяча дев'ятсот сорок другому році, так, Радянському Союзі був би, Союзу був би кінець. Але японці цього не зробили, і це призвело до того, що кінець їм. Тому що вони вимушені були воювати на два фронти. З одного боку американці, а з другого боку Радянський Союз. І цілком закономірно програли. Про це ж теж ніхто не говорить. Так. Що, ну, Ізраїль же ж теж воює на, навіть не на два фронти, а, здається, на три фронти зараз. І це теж абсолютно програшна ситуація. Я не знаю, там хтось розуміє чи не розуміє в Ізраїлі оці закономірності, про яку, про які я говорю. Так.
Ну, а для Московії зараз, ну, я не знаю, хто може відкрити другий фронт. Поки що тут є один фронт, а другий фронт, ну, наприклад, може відкрити цілком Китай. Так. Я <laughs> пам'ятаю ті всі русский китаєць, браття навіки, я ж старий совок. Так. А потім війни, і цей Даманський, і все останнє, там же ж мої товариші воювали. Так. Так що ось ми маємо те, що маємо. Але ж якщо не відкриє Китай другий фронт, то Московія за власної ініціативи і ось-ось і хоче страшно, і рветься відкрити другий фронт із НАТО. Ну, безголів'я повне. Ну, я розкриваю тут закономірності, вони їх не знають. І тільки вони відкриють цей другий смерть, другий фронт, це буде смерть для Московії. Так. Вона, і бачимо, ми, я назвав три чинники. Перший – це імперія, друге – це відсутність бліцкріга, і третє – це війна на декілька фронтів.